Ми виросли на картинках, де не існує темних кіл під очима чи носогубних складок, і навчилися вимірювати себе за стандартами, яких ніхто не може досягти. Джордж Клуні – харизматичний, зрілий чоловік. Жінка того ж віку ще тримається. Чому вік у чоловіків – це шарм, а у жінок – проблема? Кажуть, чоловіки як вино, з роками тільки кращі, а жінки повинні ховати кожен рік, ніби це зморшка. Його називають
Дозрів. Солідний. Мачо.
У 20 ми змагались, хто стрункіша, у кого краще волосся, чий хлопець з перспективою. У 30 ми просто хочемо, щоб поруч було весело, смачно і спокійно. Ну і щоб суші приходили швидше, ніж повідомлення від колишнього. У світі, де глянцеві обкладинки диктують, якими мають бути наші тіла, ми вчимося не боятися віку, не соромитись бажань і не забувати, що краса не в фільтрах, а в свободі бути собою.